Вітаємо вас на каналі. Сьогодні у нас одне відправлення, е, невеличке, і, мабуть, буде невеличка перерва у нас з розпаковками, бо відправлення, що йдуть до нас морем, затримуються. До того ж, усі затримуються мінімум на два тижні. Ну, мінімум. Сподіваємось, що це максимум на два тижні. Так, будуть затримки з відправленнями, тож давайте подивимося, що в цьому.
Давай. Але я б дуже хотіла, щоб вже прибуло з корабля.
З корабля, ну, будуть, будуть. Трохи пізніше, ніж ми очікували, але будуть.
Все. Бульбашки. Бульбашки, бульбашки.
Мабуть, якась фоточка у нас тут, так? Давай подивимось, що тут у нас.
О, червоні крила.
О. Так, фото команди «Червоні крила». дві тисячі другий рік. Кубок Стенлі, чемпіонат. Ось, мабуть, офіційне фото якесь. І ось тут ще одне таке, бачите, з голограмою.
Де?
А ось голограма, бачиш, на фоні, на фото. Ну, на тому теж є голограма.
Капітан Америка!
Капітан Америка! Такий собі бульбашкоголовий Капітан Америка.
Я вже навіть подивилася, що там у, у середині.
Ти вже зазирнула?
Так.
Я не знаю, чи зможу.
Перший у світі.
Саме тому тебе обрано.
Месник. Перший месник.
А, тут відкри... відчиняється отак.
Ага.
Ось він який.
Тільки він запакований, не дуже видно.
Ось у нього е, змінюється голова, е, руки міняються.
Це у нас Iga egg attack Action. Egg Attack Action. Хто це у нас виробник? Е, Beast, Beast Kingdom. Ось. Ось така цікава фігурка.
Ем, ем, <laughs> я нічого не можу тобі сказати.
Hot Wheels. Hot Wheels. Це нам хтось по...
Це в тебе хтось заказав? Е,
подаруночок нам хтось поклав. Hot Wheels.
Ні, я просто думаю, це, це ти купив чи це подарували?
Ні, це нам хтось подаруночок дав. Прикольно. Прикольний подаруночок.
Ні, ну, е,
Пагані, Пагані Huayra Roadster.
в нас хлопців немає, тому я бра, брату віддам.
Клас.
Клас.
Братику подаруєш.
Ну,
Прикольна машинка.
Данилу віддам. Я ж не граю з машинками, Данилу віддам.
Бонус, бонус, бонус у нас.
Трошки зім'ялась там видно.
Бетмен.
Думаю, нічого.
Золота наліпка. Серія така. Gold Label. От, бачите, тут Тод Макфарлейн, підпис тут у нього на коробочці. Дизайном займався Тод Макфарлейн. Ось. Цікавий Бетмен такий. Людина-кажан. Ну що ж, на цьому все. Відправлення було невелике.
Угу.
Якби. Ну, але те, що було всередині, цікаве, так?
Іграшки прикольні.
Ставте вподобайки нам, підписуйтеся.
Підписуйтесь на канал. Далі буде.
Далі буде.